Суддю з Дніпропетровщини підозрюють у хабарництві, повідомляють у Нацполіції. За даними слідства, суддя міськрайонного суду вимагав хабар за виправдувальний вирок у справі про службову недбалість. Гроші отримав і справді ухвалив потрібне рішення. Судді інкримінують одержання неправомірної вигоди. Йому загрожує до десяти років ув'язнення, конфіскація майна та заборона обіймати посади впродовж трьох років. У Центрі протидії корупції повідомили, що за їхніми джерелами у правоохоронних органах фігурантом справи є суддя Павлоградського міськрайонного суду. В одному з продуктових магазинів міста Самар зловмисник викрав з каси гроші та втік. Переглянувши записи з камер відеоспостереження, оперативники кримінальної поліції розпочали пошук правопорушника та протягом доби встановили його особу. Фігурантом виявився тридцятип'ятирічний житель іншої області, раніше судимий за вчинення аналогічних злочинів. Зловмисника затримали та повідомили про підозру. Йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
До диспетчерської служби сто три надійшов виклик від жінки, що неповнолітні діти перебувають без свідомості з піною з рота. На виклик виїхала бригада Кам'янської станції екстреної меддопомоги. На місці події встановили, що під час святкування дня народження сина батько давав алкогольні напої своїм дітям дев'яти та дванадцяти років. Стан хлопчиків був тяжкий. Після обстеження медики розпочали надання екстреної допомоги дітям та госпіталізували їх до лікарні Дніпра з попереднім діагнозом – гостре отруєння етиловим спиртом.
До П Т Р К звернулися мешканці одного з будинків. Скаржаться на літню жінку, яка, за їхніми словами, утримує у своїй квартирі велику кількість собак. Одна із сусідок розповіла, що ця проблема триває вже кілька років.
Мы начали эти вопросы решать еще лет десять тому назад.
Ми почали вирішувати це питання ще десять років тому.
Потом в силу разных обстоятельств кто-то уедет, кто занят.
Потім через різні обставини все затихло. Хтось виїхав, хтось був зайнятий.
Сейчас этот вопрос опять возник, потому что начались проблемы антисанитарии.
Зараз це питання знову постало. Почались проблеми з антисанітарією.
Она содержит более десяти собак в однокомнатной квартире.
Вона утримує понад десять собак в однокімнатній квартирі.
Похоже, там сложная антисанитария, щенки есть.
Схоже, там суцільна антисанітарія, ще й цуценята є.
Э, мусор.
Сміття, вона не прибирає за ними, не вакцинує.
Она не убирает за ними, не вакцинирует. Нас это уже очень напрягает.
Нас це дуже непокоїть.
Лай, вой, грязь
Гавкання, вий, бруд – це одне.
– это одно.
Також собаки лякають дітей.
Собаки пугают детей.
Сусіди також нарікають на антисанітарні умови. За їхніми словами, жінка зносить сміття у під'їзд.
Вона е, ходить по смітникам, збирає картон, збирає якийсь мусор, якусь одежу, складає на першому поверсі. Е, туди е, також у нас стояла така двері стара, честь, не знаю, вона теж туди складала речі, вона ж все е, запах дає. І у себе на четвертому поверсі також складала багато речей. Тобто вона ходила по мусорці, збирала щось додому, заносила щось в під'їзд. Е, Це все повикидувала, вона ну, злилася дуже, але ми повикидували, тому що це е, ну, був сморід, і е, від цього ж з'явилися ці таракани, тому що вона приносила цих зі смітника, вони, напевно, в неї там в квартирі розплодилися і почали ж мігрувати.
Знімальна група поспілкувалася з самою Тетяною. Жінка розповіла свою версію подій та пояснила ситуацію з утриманням тварин.
Старшей собаке ему двенадцать лет.
Найстаршому собаці лише дванадцять років, декільком по десять.
Одному двенадцать, другим десять уже.
Це ті, яких я вигулюю на вулиці, а тих, кого не вигулюю, троє.
На улицу вывожу. А которых вывожу, три штуки, волонтеры дали две штуки.
Двох дали волонтери і одна своя, що народилася і залишилася.
И одна своя там, которая родилась.
Тетяна розповідає, що всього у неї вісім собак, і вона за ними доглядає.
От блох, конечно, симпарику покупала и капли капала.
Від блох, звісно, купувала сімпаріку і капала краплі. Утримує тварин Тетяна Іванівна, за її словами, з пенсії та підробітку.
У меня пенсия и дворником работаю.
У мене є пенсія, працюю двірником. Ось тут, у дворі.
Працюєте і на зарплатню И еще коробки сдаю.
Ще здаю коробки, макулатуру. Також жінка розповіла, куди наразі переносить коробки та що планує робити далі.
Они все против этого, я уже не стала, пока лето я прячу туда под кусты.
Усі проти, тож я вже перестала. Поки літо ховаю їх під кущі, а взимку не знаю, як буде.
А не знаю, зимой как, я не знаю, может, не буду носить уже, потому что я уже тяжело, уже не могу.
Можливо, вже й не носитиму, бо мені дуже важко, я вже не маю сил з тими коробками.
Ну, вони Уже и сил выбила с этими коробками.
Напевно, більше не займатимусь цим. Одна з сусідок пригадала нещодавній інцидент із собаками Тетяни.
Одній собаки погано, е, було погано, і е, у неї трапився понос. Е, І це все вона зробила з першого, ось, з четвертого по перший поверх. Е, У мене був коврик мій, і у сусіда також був е, увесь в цьому лайні, і також двері. Ми її в цей же вечір не побачили, вона цього не прибрала. Ми самі трошечки там біля моєї двері я сама прибрала. На першому поверсі вона складає завжди свої коробки. Там не було пройти, я поклала зверху коробки, щоб хоч люди, мої діти пройшли по цих коробках, а не по цьому лайну.
Сама Тетяна також прокоментувала цю ситуацію.
Один раз за двенадцать лет, и вот это такую бучу раздул этот э, Сашка, э, как его, фамилия, забыла.
Один раз за дванадцять років, і от через це такий галас підняв той Сашко, як його, прізвище забула, мільйонер, мільйонер.
Миллионер, миллионер, да, который миллионер. Вот, и он это самое.
І він це все роздув. Я прибрала?
Я убрала, убрала, а на коврик его, он такой ежиком коврик.
Прибрала, а от його килимок не змогла.
Я не смогла убрать. Она поела, что же они съели?
Вони з'їли сирі пельмені з печінкою, і от таке сталося.
Они съели пельмени сырые с печенкой.
Одна вискочила, трапилось це на вулиці, а та інша не витримала на третьому поверсі.
И вот это получилось. Одна выскочила, одна выскочила, получилось на улице, а эта не вытерпела.
Я ж живу на четвертому. Мешканці знову викликали поліцію та написали колективну скаргу. Патрульні прибули на місце, прийняли заяву та поспілкувались з жителями. Оскільки Тетяни вдома не було, правоохоронці пояснили людям подальшу процедуру розгляду звернення.
На даний момент її немає зараз вдома. До неї, скоріше за все, прийде участковий і буде дособирувати відповідний матеріал, складати протокол, в подальшому передавати його до суду. Там же ще будуть дивитися, чи притягалась дана особа за дане правопорушення. Якщо не притягалась, то на неї буде складено там за першою частиною статті сто п'ятдесят четвертої неналежне утримання домашніх тварин, складений протокол. Ну, суд буде приймати рішення, як, е, який штраф на неї накладати.
І що робити з тваринами.
Ситуацію прокоментував і начальник відділу благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта». За його словами, він уже кілька разів виїжджав на це місце за скаргами мешканців.
В першу чергу громадяни з під'їзду зверталися до нас, до муніципальної варти. І я особисто виїжджав, ми з нею спілкувалися, з громадянкою е, спілкувалися. Дійсно, е, був зафіксований факт, однак зі сторони в квартиру вона нас не пустила, але повідомила, що в квартирі проживає вісім собак. За зазначеним фактом по вулиці Шевченка, сто тридцять чотири, м, факт був встановлений. Вона нам надала пояснення у присутності свідків. Ми цей факт зафіксували. Е, Громадянам, е, заявникам повідомили, що вона буде запрошена на адмінкомісію. Там були е, терміни м, до десяти діб, щоб вона цих собак е, сама ілі випустила, ілі комусь дала знайомим.
У муніципальній варті повідомили, що жінку вже викликали на адміністративну комісію, але вона не прийшла. Попри це, її притягнули до відповідальності. Оскільки скарги надходять і досі, начальник відділу розповів про подальші плани щодо вирішення ситуації.
Що ми робимо в таких випадках? Вона зараз на контакт не йде. Но ми в, е, в будь-якому випадку ми з нею зустрінемось повторно. Е, і в присутності неї, також може в присутності е, там, свідків, викликаємо працівників затишного міста і за участю е, працівників по відлову собак, у присутності хазяйки собаки всі забираються в приют на вулицю Харківську, один.
Ми будемо стежити за ситуацією і розповідати про її подальше вирішення. Марина Кукліна, Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Українців готуватимуть до національного спротиву з чотирнадцяти років. Про це повідомили у Міноборони. Цикл підготовки починається через участь у військово-патріотичних іграх «Сокіл Джура», а також вивчення оновленого предмета захисту країни. Крім того, буде скасована базова загальновійськова підготовка у вишах. Її замінять основи національного спротиву, але без присвоєння військової спеціальності. У Павлограді провели інтелектуальний захід «Гру «Розумна Україна». Це ініціатива Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи. Її мета – популяризувати знання з історії, культури та мови України у цікавому ігровому форматі.
Ми майже кожного тижня приїздимо в різні громади і проводимо різні заходи. Заходи з ай ті-грамотності, з медіаграмотності, з ментального здоров'я. Сьогодні ми привезли саме в цей центр гру, яка дуже-дуже користується великою популярністю. Це гра «Розумна Україна». Вона отримала перше місце серед ста ігор для освітніх ігор для дорослих в місті Києві.
За словами директорки, цю гру провели для військовослужбовців. Також доєдналися представники громадської організації «Братство ветеранів», а також молодь Павлограда.
Це особлива честь для нас, для того, щоб ми могли поговорити про культуру, мову, ідентичність і взагалі про нашу розумну Україну.
Учасників поділили на три команди, щоб виконувати завдання у шести тематичних блоках: бліц, знання творів поетів і письменників, історія, культура та інші напрямки.
Ліхтарик, так. Наступна. Устілка, так. Каблучка. Далі.
Сподіваюсь, буде з гумором цей захід проходити. Я вже не перший раз на таких заходах участвував. Так, ми по командам, я так розумію, будемо ділитися, сміятися та й як, виявляти, хто з нас краще.
Захід тривав близько години, а переможців визначали за кількістю правильних відповідей. Організатори запевняють, головне не змагання, а можливість разом більше дізнатися про Україну. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
До шостого серпня вступники отримають рекомендації на зарахування. Після цього необхідно підтвердити вибір місця навчання. Як правильно це зробити та що важливо знати, розповіли у Міністерстві освіти і науки. Рекомендація на зарахування надається лише за однією заявою – на бюджет або контракт. Щоб підтвердити вибір місця навчання, потрібно підписати заяву кваліфікованим електронним підписом або через Дія-підпис, або завантажити скан-копію підписаної заяви. Дати згоду на навчання можна безпосередньо у закладі освіти чи через особистий кабінет. Після виконати вимоги вишу щодо вступу та укласти договір про надання освітніх послуг. Якщо відмовитися від бюджетного місця, другого шансу на державний грант не буде. Якщо до шостого серпня жодна заява не отримала статусу «рекомендовано», чекайте наступного етапу після одинадцятого серпня. Тоді вищі навчальні заклади нададуть рекомендації для контрактників. Покрокові інструкції на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти. У регіоні відбувся фестиваль української народної пісні «Пісенний перегук дві тисячі двадцять п'ять». У виконанні козацьких пісень Дніпропетровщини взяли участь фольклорні колективи з різних громад області, зокрема з Богуслава та Кучережок. Вони представили автентичний пісенний матеріал, характерний для регіону. До участі долучились як носії традиції, так і її послідовники, аматорські гурти та окремі виконавці. Напередодні яблучного спасу ми вирішили дізнатись, скільки цього року коштують яблука та мед, що обирають покупці та чи купують взагалі. У серпні на ринках Павлограда зростає попит на яблука та мед. За традицією, саме ці продукти символізують яблучний спас – одне з найбільших літніх свят. Продавці розповідають, цього року меду менше, проте попит залишається сталим.
Так, беруть навіть краще, ніж в минулому році. Певно, тільки з-за того, що в цьому році багато було, що загинули бджіл, В цьому році мало меду.
Через скорочення обсягів виробництва та збору меду зросли й ціни. Маленьку банку меду нині продають за сто сімдесят – двісті гривень. Літрові дорожче – до чотирьохсот гривень за банку. Найпоширеніший сорт – соняшниковий. Частково представлений і гречаний мед.
У нас є в основному більша частина це соняшник, і менша частина це йде соняшник з гречкою, трошки фацелією, тобто, ну, все одно тільки соняшник. двісті гривень той, що з гречкою, і чистий йде сто сімдесят за літру.
На зменшення врожаю вплинули погодні умови. Через теплу зиму і активізацію шкідників частина пасік залишилась без бджіл.
У нас в минулому році було майже дев'яносто, на жаль, залишилося у нас сорок. За того, що була тепла зима, і теж заводиться в них кліщ, і пчілка гине.
Попри зростання цін, покупці не відмовляються від традиційних продуктів. Найчастіше беруть мед для освячення в церкві або на святковий стіл. Окрім меду, павлоградці купують і яблука. Середня вартість близько вісімдесяти гривень за кілограм. Продавці зазначають, порівняно з минулим роком попит трохи знизився, але на свята очікують пожвавлення торгівлі.
Мед, можливо, яблучки трошки.
Ще нічого, ще тільки йду.
А завтра ж вас ви тільки купуєте?
Я знаю. Ну, щось куплю.
Яблучний спас відзначають шостого серпня. У ці дні традиційно зростає попит на мед і яблука. Продавці очікують на гарні продажі впродовж святкового періоду. Кирил Дмитрук, Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщину повертається сонячна та суха погода. До кінця тижня в області очікується потепління та стабілізація погодних умов. З п'ятого серпня погоду визначатиме антициклон. Хмарність зменшиться, переважатиме суха та сонячна погода. Лише на заході області можливі короткочасні дощі з грозами. З восьмого по десяте серпня стійкий антициклон, ясне небо і по-літньому тепло. Температура вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного, вдень від двадцяти восьми до тридцяти трьох з позначкою плюс. Про це повідомляє регіональний гідрометцентр.